Будівництво найпростішої споруди цивільного захисту укриття восьмої гімназії уже на стадії завершальних ремонтних робіт. За ці кілька місяців виросла споруда подвійного призначення, яку можна використовувати і як укриття, і як спортивну залу. Підведено тепло і світло, нині йде встановлення вентиляційної системи. А наприкінці січня, розповідає начальниця управління освіти Валентина Адаменко, привезуть двері у додаткові приміщення, кабінет медсестри, туалетні кімнати тощо. Чому не відбулось відкриття до нового року, пояснили батькам, розповідають і нашим глядачам.
Ну, взагалі, команда працівників серйозна. Навіть тридцять першого числа вони працювали, тридцять першого грудня. Вийшли на роботу другого січня. Да, вентиляція буде встановлена швидко. Основне, де нам потрібно, чого ми не заливаємо підлогу. Підлогу можна хоч сьогодні залити, зробити, пофарбувати, але буде нерозумно, що потім фарбуємо стіни. Через то, поки вологі стіни, ми не можемо зробити оздоблення, воно просто відпаде. Е, у зв'язку з опаленням, у зв'язку з тим, що ми ще включаємо інші прилади для того, щоб гріли. Ну, як ви бачите, самої роботи тут іде дві неділі і ми завершуємо. А от уже стіни, це треба чекати, мабуть, місяць, може два. Все залежить від того, як ми зробимо стіни. Зараз,
Учням там тіснитись теж в п'ятій школі не дуже зручно.
е, е, да,
Там і туалет, здається, на вулиці, так?
е, так, там на вулиці він йде, е, теплий туалет, але для того, щоб до нього перейти, то треба пройти через вулицю. Хоча, м, приємно те, що миряться, е, намагаються якнайбільше дати класів для того, щоб було переважно очна форма, а не дистанційна. Ну і основна, звичайно, <clears throat> причина, чого ми перенесли будівництво на наступний рік, це те, що потрібно було зміни робити до проєктної документації. Е, Один вид робіт треба займ-, робити іншим. Ну і ще були такі, на жаль, моменти, які потрібно було обов'язково зробити, а в проєкті їх не було. Зміни вже зроблені, експертний звіт вже ми маємо на руках. Через то з першого січня вони вже працюють далі.
Вартість проєкту вісім мільйонів, чи потрібно було додаткових ще коштів?
Е, вартість ні, ні, додаткових коштів не потрібно. Вартість проєкту, е, була вісім мільйонів вісімсот вісім тисяч. Після того, як проведений був тендер, вона зменшилася на один мільйон. Але крім цього є технагляд, є авторський нагляд. Е, це також потребує, тобто до восьми мільйонів. У нас йде економія.
Ще в листопаді закуплено усі необхідні меблі та обладнання для основного приміщення та додаткових кімнат. Все чекає свого часу.
Це і лави, це парти, стільці, це пуфи м'як-, м'ягенькі, це обладнання в медичний кабінет, е, шафа, ем, кушетка. Повністю все це вже закуплено, все чекає своєї черги. Навіть адміністрація школи договорилася із профтехосвітнім училищем номер три, щоб допомогли в розмалюванні таких зробити дизайн. Дизайн переважно буде такий сонячний, жовто-салатового, зеленого, світлого кольору.
Укриття має два входи-виходи. Для людей з особливими потребами встановлять електропідйомник.
Він по зразку йде гімназії номер сімнадцять. Це коли просто складається ніби металева підставка. Коли ти її відкриваєш, відкриваються дверці, заїжджає туди інвалідне крісло або людина заходить, якій важко спускається за тобою, дверці закриваються, кнопочка нажимається і ти спускаєшся донизу. Набагато зручно, тому що ви розумієте, якщо б ми робили пандус звичайний, пандус повинен бути під кутом дванадцять градусів. Це уявіть, скільки, яка довжина повинна бути. Це ми весь майданчик спортивний, який ми залишили для того, щоб діти могли весною займатися. Ми тільки чуть-чуть частинку взяли під будівництво, він би був би під пандус. Через то це як найкращий варіант. У зв'язку із тим, що школа навчається восьма у дві зміни, станом на сьогодні тут чотириста дітей, до війни тут було шістсот дітей. Зрозуміло, що деяка частина виїхала, деякі переїхали в інші школи, але так, як говорять батьки, якщо тільки відкриється очна форма і буде працювати, ми повернемося сюди, трошки розгрузимо інші школи.
Ближче на весну, по завершенню внутрішніх робіт, укриття зможуть запустити в експлуатацію.
Як побачите, що вийдете на вулицю, там передбачено таким чином, що повністю все це укриття буде засипано землею. Але, звичайно, засипати землею ми зможемо тільки травень-червень місяць, але це не повпливає на діяльність самого укриття. Через то ми хочемо, щоб хоча б березень діти прийшли в школу, могли бути в укритті, а вже упорядкування самого, благоустрій ми вже зробимо тоді, коли буде сонечко на вулиці.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.